Вітаю всіх. 13 червня, 24 рік, Харків. Рози цвітуть, помідори цвітуть, є вже зав'язані, але тут я сажаю для захисту рослини гумі. Отаке ось гумі, бачите, ось ягодки, такі трошки крапчасті на них. Зараз ми одну зробимо дегустацію її. Кислувато солодке. Вже трошки їх обірвали. Це розмір, щоб ви бачили, який для ягод. Коробок спичечний. Треба ще один або декілька сортів мати, щоб краще запилення було, крупніші будуть ягоди. Розмножимо китайськими відводками. Дивіться, гілочку нагнув, ось вона пішла, і прикопав. І кущик вже розмножується. Через рік, а може на слідуючий рік він дасть урожай. Оце ось така зігнута проволока з нержавейки, сімерка, майже вічна буде. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей. Чому тривога ніяк не успокоїться москалі там на болотах. Дякую. Слава Україні!